Ну що, наші в Іспанії, Валенсії, дивіться. Хопа. І дивіться, які в них є вишиванки. А, так приємно, слухайте, в мене аж мурахи пішли. <laughs> Це такий приємний, який, знаєте, шок. Подивіться, які. Тобто все це можна придбати вже офіційно у Валенсії. Ви уявляєте? Подивіться, яка краса. Обов'язково посилання залишу на них, підписуйтесь, слідкуйте, але а, це, знаєте, ну, настільки <laughs> проймає те, що наші е, таких успіхів досягли, і, і тобто і ціни, які, і, ну, дійсно, це дійсно, знаєте, якість. Подивіться, яке все це зроблено, я покажу ближче. Ну, це щось, подивіться. Вони сказали, з ким вони з наших співпрацюють, це те, що треба.